Всім гарного дня. Мене звати Юрій, і я сьогодні буду розповідати про математику, і це вже так незвично. Я бачу, що всі розповідають про ей ай, що треба щось про штучний інтелект розповідати. Але я, коротше, мушу вам зізнатись, що я, звичайно, теж використовую ей ай, щоб кодити, але поки що, з мого досвіду, найбільш успішне використання чат джі пі ті для мене це було те, що він може гадати по руці. Ви знали, до речі? Я не знаю, якщо хто не знав, спробуйте, це реально просто топ використання. Ці всі коди писати, я не знаю, навіщо це, але от хіромантію зробити, це супер прикольно. Е, я в двох словах розповім, чим я взагалі займаюсь. Я займаюсь графікою, три де, реверс-інженірингом різних скриптів і стрімлю про це на Ютубі. Я знаходжу якісь магічні проекти, які я не знаю, як їх робити, намагаюся розібратися, як цей проект зроблений, і таким чином навчаюсь і ділюсь з людьми потім цією інформацією, типу, як це зробити. І я зробив вже купу таких стрімів, і в якомусь сенсі я більше це для себе роблю, щоб не забути взагалі, що я, в чому я встиг розібратись. Але людям теж корисно, я думаю. І зазвичай проекти, в яких я розбираюсь, вони виглядають якось неможливо для мене. Це типу проекти, які виглядають... Зараз. О. Це типу якісь щось літає, щось вибухає. І це якась дуже складна математика в три де, там є фізика, освітлення, дуже багато всього. Іноді це просто інтерактивні якісь проекти. Типу як от наступний проект, який, як він виглядає. Е, давай, програвайся. Де купа різних об'єктів, вони якимось чином анімуються, і це все приємно виглядає. Але головне для мене, що об'єднує всі ці штуки, це те, що вони всі для мене в якийсь час мого життя були магією. Тобто я просто дивився, ну я думаю, що і для вас, для когось це теж виглядає магічно, і ти до кінця не розумієш, як взагалі це зробити для того, щоб воно отак літало, такі переходи були, і щоб це було не дерев'яно якось, і щоб це було все прикольно. І ну, в різні періоди життя для мене різні штуки ну, я сприймав як таку штуку неможливу для себе. І ну, все це об'єднується словом magic, мабуть, для мене, бо це типу якась чорна скринька, яка щось робить, і ти як це робить, і тобі хочеться в цьому розібратись. І одна з таких чорних скриньок, мабуть, була танці. Я такий сором'язливий досить хлопчик, і я в школі там ніколи не танцював, і завжди мені було страшно. Але я займався математикою, якось я там в олімпіадах брав участь. І мені завжди було цікаво, що має ж бути якесь математичні, ну, типу, як вони роблять це гарно, типу, це ж не може бути, що, ну, вони щось знають, якусь, є якийсь секрет, можна якось реверс-інженірити танець для того, щоб гарно танцювати.
І я останнім часом щось задумався про це і почав дивитися, ну, типу, є люди, які гарно танцюють, там є якісь відео, як вони там рухаються. Я навіть не знаю, це, мабуть, кей-поп називається чи щось таке, або хіп-хоп, не знаю. Незалежно від цього, дівчина просто гарно танцює. Або, ну, навіть е, якісь такі більш простіші танці, але навіть це виглядає, типу, якось, ну, типу, естетично, правильно? І є у всіх цих танців один якийсь секрет, який мені, як ботану якомусь в школі, не дозволяв, мені здається, якось це робити. Я останнім часом почав досліджувати це, типу, який же рух в танці людям здається гарним. Ми про математику ще говоримо, да, пам'ятаєте, типу, але який же рух в танці здається гарним? І я знайшов, що є багато пейперів, насправді, які займаються дослідженням цього, типу, чому хтось танцює прикольно, а хтось, типу, ну, просто рухається, і ти такий, ну, окей. І виявилося, що там є фізичні прям дослідження, вони вимірюють прискорення, швидкість руху і, типу, е, уривчатість руху навіть. Є такий термін jerk, який, типу, як є, типу, швидкість, є е, прискорення, а є jerk, який українською ривок, здається. Навряд чи ви це чули в такому терміні, але, типу, ривок. І виявилося, що у тих, хто найкраще за все танцює, типу, все це об'єднується тим, що в них найменший ривок. Ривок – це, якщо що, зараз буде трохи математика, це третя похідна вже від функції шляху. Ну, типу, перша похідна – це швидкість, друга – це прискорення, третя – це ривок. До речі, цікаво, що там є ще snap, crackle і pop. Це, типу, там четверта, п'ята, шості похідні. І <laughs> щось смішно, типу, як математику, що ці похідні назвали на честь е, реклами хлоп'їв якихось американських. Там були три супергерої: Snap, Crackle і Pop, і на честь них вирішили назвати в фізиці четверту, п'яту і шосту похідні від ну, руху. І виявилося, що насправді такий рух, який має найменший ривок, він описується насправді рухом осцилятора або пружини, яка постійно уповільнюється. Так. І там не зовсім прям чітка пряма аналогія з цим, але тим не менш, типу, більшість рухів, які мають найменший цей jerk або ривок, вони описуються насправді пружиною. Окрім цього, це такий переход трохи до пружин, да, окрім цього, виявляється, що більшість музичних інструментів це насправді якісь, це ж вони щось осцилює. Да? Це гітара або скрипка, або ж якісь струнні інструменти, або фортепіано. Це якісь осцилятори. Тобто буквально е, Для того, щоб гарно танцювати, твій рух має відповідати музиці. І, тобто, фактично, для того, щоб ти гарно танцював, окрім того, що твій рух має бути найменшим ривком, твій рух ще має мати таку, як пружина бути твій рух. Ну, е, пружина з різними властивостями, звичайно, бо ти не будеш рухатися як одна і та сама пружина весь час. Але все ж, буквально струнні інструменти – це пружина, це типу струна гітари. Вона прям виглядає як пружина навіть. Коротше, виходить, що всім людям насправді подобається дивитися на пружини. І так, <laughs> так виходить, да? І що це означає з точки зору інтерфейсів і фронтенду? Бо фронтенд же ж інтерфейси. Ну, по-перше, я подумав, що якщо всім подобається дивитися на пружини, то, мабуть, е, я маю зробити пару слайдів з пружинами, просто як мінімум, просто подивитися на пружини. Дякую. Що? <laughs> Серйозно? Це було так просто. Типу, просто показати людям пружини і все. Окей, але насправді, ну, звичайно, це означає, що фізичні симуляції, які мають в основі ці пружини або осцилятори, вони приємні для того, щоб за ними спостерігати. Більш приємні, ніж щось статичне або щось там дуже різке, уривчасте. І тому виходить, що людям в інтерфейсах дуже приємно дивитися на пружини. І це моє такий спосіб, як вам продати пружини в інтерфейсах через математику і танці. І насправді в інтерфейсах це виглядає досить прикольно. До речі, якщо ще трохи про танці, бо я певен, що хтось займається танцями, так от, якщо, типу, коли струна осцилює або фортепіано осцилює, це типу така осциляція, і потім затухає ця струна. Ну, звук закінчився, да? Ви один раз смикнули струну. Так от, виявляється, згідно з цими дослідженнями, чим ближче ваш рух до цієї е, фіолетової кривої з пунктиром, яка тут є, вона називається envelope curve англійською, тим більше типу, задоволення отримує глядач, коли він дивиться, як ви танцюєте під цю музику. Бо це, типу, крива, яка описує амплітуду звуку. Це просто більше про танці, мабуть, ніж про сьогоднішню доповідь, але просто мені було цікаво, що є якась математична крива, і якщо ти так будеш рухати рукою в танці, то оце буде естетично. Це, типу, мій там маленький ботан <laughs> був дуже радий, що є якийсь все ж математичний секрет, як вони гарно танцюють. Але, ну, так що правду зовсім сказати, звичайно, це просто багато годин тренувань, і люди потім все гарно роблять. Але в інтерфейсах це виглядає досить прикольно, зазвичай це якісь такі три дешні штуки або щось, що рухається приємно. Тобто це виглядає нестандартно і магічно, як рендер, але це просто веб-сайт. Звичайний веб-сайт, який інтерактивний, і ви будете рухати мишкою, і воно буде все там рухатись. Є більш прості типу приклади. От, наприклад, тут я зробив, що за червоною вказівкою, можна сказати, рухається блакитний кружочок. Дуже <laughs> захоплююча анімація, я знаю, але, типу, це вона в нудному варіанті. Да. Ну, звісно, здається, це вже прикольно, бо вона рухається за ним, типу, як це може бути нудно? <laughs> Мені принаймні. Це ж дуже весело. Але насправді, якщо переробити цю саму анімацію на ті самі пружини, тобто це анімація без пружин, то вона, ну не знаю, чи буде помітно, вона буде виглядати набагато якось, ну, типу, приємніше. Це, типу, якраз от буквально ця різниця між тим, як хтось погано танцює і хтось гарно танцює. Нічого не маю проти поганих танців, але тут якраз от, типу, цей кружочок білий вкрав моє сердечко, а от блакитний не вкрав. І, ну, звичайно, там є дуже багато прикладів, як ці пружини працюють. Я просто покажу вам, щоб ви розуміли, наскільки це прикольно може бути в три де контексті або в два де контексті. І, типу, для товарів презентації особливо це дуже класно виглядає. І це особливо найприкольніше, мені здається, не в три де штуках ще виглядає, а коли це застосовується до якихось інтерактивних інтерфейсів. Бо ці пружини на фронтенді, коли вони створені, вони дозволяють вам переривати анімацію і, типу, керувати нею в будь-який момент. Бо стандартні, ну, анімації, як ви анімуєте, ви задаєте duration, easing, і воно переходить за одну секунду з стану А в стан Б. Але з пружинами ви повністю керуєте, там нема таймінгу, ви просто взаємодієте з якимось фізичним об'єктом. І, наприклад, на прикладі слайдеру це виглядає якось так, що він просто постійно, ви можете скільки разів ви клікнете, стільки разів він промотається, і він буде реагувати. І це задає е, ну, це відчуття того, що цей сайт класний і відрізняє від інших вас. Ну, якщо дивитися в коді, то принципово ці пружини відрізняються від тим, що там нема таймінгу цієї анімації, нема easing у цієї анімації, але ви задаєте фізичні властивості цієї, цього об'єкту, да, який буде рухатись. Це може бути маса, або еластичність цієї пружини, або те, як швидко воно затухає. І з допомогою цих властивостей, фізичних вже, ви можете створювати майже будь-які взаємодії з користувачом. В тому числі так виходить, що більшість цих функцій для easing у, які в анімаціях застосовуються, це насправді просто часткові випадки цих пружин. І воно б могло здаватися, що ці пружини – це типу щось супер advanced і дуже рідко використовуються, але вони насправді настільки популярні та важливі, що навіть у всіх браузерах, всіх, що базуються на WebKit, а це зараз майже всі, виходить, вони додали туди як один із timing function для C S S анімацій вже, вони додали туди прям spring анімацію, в якій оці числа, що там є червоні, Це насправді якраз оці маса, сила тертя і всяке таке. Тобто це настільки було важливо, і всі анімації, що ви бачите у себе на телефонах, якщо це iOS і якщо це Android також, вони всі базуються саме на Spring анімаціях. І тому те, що ми звикли бачити в інтерфейсах на наших телефонах, а ми з ними взаємодіємо набагато частіше, мені здається, ніж з десктопами зараз, то це все от ті самі пружинні взаємодії з анімаціями. Але, ну, типу, якщо говорити в контексті вебу, ці пружини можна наближати зараз різними способами. Це виглядає досить страшно іноді, але Chrome нещодавно, відносно нещодавно додав функцію, яка називається Linear, яка дозволяє вам будь-який, будь-яку криву побудувати для анімації вашого об'єкту. І ви можете закодувати просто туди всі-всі-всі координати, і прямо в анонсі, ну, типу, це фактично лінії, які з'єднують кожну точку з наступною точкою. І за допомогою них можна будувати будь-які складності криві. Але прямо в анонсі вони зробили демку, в якій показали, що це все робилося більше заради того, щоб можна було в C S S перенести ті самі пружини. Бо сама демка виглядала... Упс. Так, і там фактично в самій демці треба було задавати ті самі налаштування для цих пружин. Тобто це насправді дуже важливо, і майже всі інтерфейси. Це було для мене, мабуть, найбільшим фронтенд відкриттям за останні декілька років, що я щось робив не так насправді, що більшість інтерфейсів варто було перевести на пружини набагато раніше. І, звичайно, в вебі зараз є багато е, імплементацій цих штук. Наприклад, є React Spring, який для React найкраще вирішує цю проблему. Якщо ви їм користуєтесь, то супер, ви вже маєте ці всі пружини. До речі, цікавий факт про React Spring, це і взагалі про цю фізику пружин, що е, коли автор створював цю бібліотеку, він взяв е, софт для симуляції руху супутників навколо Землі. Тобто цей софт використовували для того, щоб симулювати рух об'єктів космічних, можна сказати. І просто скопіював звідти алгоритм, який він зараз використовує для того, щоб анімувати кнопочки. Тобто фактично ви можете космічними технологіями анімувати ваші кнопочки та інтерфейси. І е, якщо говорити про те, як ще можна анімувати, то зазвичай ми робимо це за допомогою функцій з ізінгу, які я сказав. І вони всі різні, але вони всі починаються в нулі і закінчуються в одиничці. Да? Така функція, яка починається в одному тому місці і закінчується в іншому. Щось це мені нагадало ще цитату, просто рандомна цитата Ніцше. Я подумав, що ну, типу, буде дивно зробити презентацію без цитати Ніцше. І що насправді Він сказав, да, що кінець музики – це не є мета музики. Що звучить, типу, очевидно, окей, я дослухав музику, це не те, заради чого я слухав цю музику. Я слухав її заради того, як вона розвивалася. І це насправді каже про ці анімації, що так, у вас завжди об'єкт змінить стан з А в Б, але мета цієї анімації і зміни стану буде не в тому, що він там опинився. Ну, точніше, буде прикольніше, якщо буде прикольний процес при цьому, як в музиці. І е, насправді це стосується не тільки просто руху фізичного об'єктів на ваших екранах, але це стосується ще і графіки в цілому. Тобто це такі різні математичні штуки, які я помітив останнім часом у фронтенді. Наприклад, часто дуже градієнти роблять просто linear gradient в C S S. І якщо ви так робите, мабуть, навіть тут видно різницю, що коли градієнт лінійний, то око починає розпізнавати якісь лінії або об'єкти. Коротше, він не так гарно виглядає, як коли C S S-градієнт нелінійний. Ну, є багато сервісів, які допомагають це зробити, але тут більше про саму суть, що оця нелінійність між цими двома точками, вона може допомогти вам зробити щось набагато краще. Ну і в моїй сфері ще, в три дешній, я дуже багато стикаюся з тим, що мені треба щось підсвітити, да, якимось чином. І ця підсвітка може бути дуже, дуже різною математикою зроблена. І отут зображено три е, об'єкти, можна так сказати. Да? І цікаво, що е, лінійний об'єкт, ну, типу там, де е, колір лінійно спадає від одинички до нуля, ну, там, від кольору до чорного, він якраз знаходиться зверху, і він насправді найменш приємний. Не знаю, може на цьому екрані він не приємний вам, але коли ви взаємодієте з графікою, він насправді найменш приємний з тих, що є. Той, що справа, це, зараз підпишу, якщо це насправді, то це просто відстань від центру, це відстань в квадраті, і воно вже стає набагато приємнішою, а це якась більш складна формула, типу одиничка розділити на один плюс distance, це взагалі вже якась вища математика, я розумію, але вона насправді створює ті самі от зірки. Тобто, коли там десь в інтерфейсі ви хочете створити гарні зірки, щоб вони літали і світилися, то це насправді оця формула, як це не дивно виглядає, це такий, що там ми в квадрат підводили відстань, а тут ми ділимо на відстань і отримаємо щось прикольніше. І це такі от математичні штуки, які мене насправді драйвлять, досліджувати те, як якась математика або крива її може вплинути на сприйняття або на емоцію, яку ви отримуєте від інтерфейсу. І через це я насправді намалював навіть ці три графіки. Типу, не знаю, що це вам дасть, правда, я такий подумав, ну треба намалювати графіки, якщо я їх вказав.
І е, це мене привело в якийсь момент моєї кар'єри до того, що є такі функції, які називаються Signed Distance Fields. Функція, все, що вона повертає, це відстань до найближчої точки об'єкту. Типу, якщо це, наприклад, коло, то ця функція поверне мені просто, ну, таку штуку, то, що ми також бачили, лінійна відстань до цієї штуки. Якщо її трохи краще візуалізувати, це зазвичай показують таким чином. Це таке поле. Тепер ви бачите все це поле, що це не просто одна кулька, а це насправді в кожній точці є відстань до цього об'єкту. Ну і там з квадратом це виглядає трохи прикольніше. Тобто, якщо б знов показати просто колір, це буде, ну, щось таке розмазня. Да? Якщо показати це як поле, то це буде квадрат, і потім він буде закруглятися, наприклад, бо відстані будуть так рахуватися до ребра квадрата, що вони будуть закруглені. І насправді за допомогою цієї технології, техніки, математичної ідеї, я б навіть сказав, можна створювати різні ефекти, як щось світиться. Тобто, якщо застосувати, наприклад, попереднє свічіння, що я показав, один розділити на дистанцію, то з квадрату і кулі получаються такі об'єкти, які приємно світяться, якісь неонові вогні, які дуже часто там в графіці десь використовують як підсвітку. Тобто це щось вже світиться, хоча ідея насправді дуже проста. Але, окрім цього, ще е, ці, цю ідею використовують для того, щоб створювати нові об'єкти. Тобто, якщо ми використаємо дві функції, наприклад, квадрат та, упс, квадрат та коло, наприклад, то ми можемо їх об'єднувати і створювати якісь нові оці такі G U I об'єкти, англійською вони називаються, такі, які е, можуть перетинатися один з одним, типу, якимось чином, і дуже плавно перетікати один в одний. І це часто використовують для три де-моделювання, але для мене це зараз важливо, тому що я це використовую для того, щоб якісь сцени створювати в графіці, які потрібно там для моєї три де професіональної штуки. Ну і це виглядає якось так, що вони не просто об'єднуються, а прям перетинаються. І на це можна дивитися вічно, я розумію, але мені сказали, що десять хвилин залишилось, тому я швидесенько ще розповім. І прикольно, що є ще інша ідея, з якою ви всі насправді, ну, несвідомо користуєтесь в вебі або в інтерфейсах. Ця ідея була запропонована компанією Valve, яка робила Half-Life гру. Вони придумали, вони написали paper про те, як рендерити шрифти у дві тисячі ще якомусь п'ятому чи сьомому році, дуже давно. І виявляється, що досі на базі цього пейперу рендеряться всі мапи, типу Google Maps, Mapbox, вони всі використовують цей алгоритм, і це найбільш популярний алгоритм в вебі, як рендерити шрифти векторно, типу в WebGL або в WebGPU інтерфейсах. І через те, що всі мапи зараз побудовані на WebGL або WebGPU, то вони всі використовують це для того, щоб рендерити назви кожного міста. Все, що ви бачите, воно рендериться з таких самих шрифтів. Ці шрифти виглядають Приблизно е, так само, як те, що я вам показав, ці поля е, Signed Distance Fields, це просто така розмазані якісь тексти, з яких потім можна векторно відтворювати якісь об'єкти, бо вони містять в собі багато інформації. Наприклад, для D O U, якщо Shift D O U перегнати в такий м, формат, тут, правда, багато кольорів використано, але виглядає це так. Ці шрифти, які використовуються в мапах, вони кодуються не в T T F або W O F, або не кодуються от в такі розмазані, заблюрені літери, які потім, з яких потім створюються векторні вже штуки. І, наприклад, D O U виглядає так якось. Це прям я візуалізував це поле самого напису D O U, і це вже ніби якась типу анімація. Просто візуалізувати поле відстані в кожній точці до напису D O U вже виглядає як якась анімація. І в три D це має використання в тому сенсі, що, як я вже сказав, що можна об'єднувати ці об'єкти креативним чином якимось, і в три D це буде виглядати вже прям набагато прикольніше, бо ці об'єкти будуть е, е, мерджитись один з одним. Не програлось відео, але там уявіть, що ця кулька, вона опускається і підіймається постійно. Може, не програється? Ні. Вирішив не програватись, але я можу клікати вперед-назад. Да, і є така техніка Ray Marching, яка раніше була більше популярна серед суперботанів, типу демо-сцена і всі такі штуки, як за допомогою мінімального коду відрендерити щось суперкосмічне. І мені дуже подобається це ком'юніті, воно дуже таке нішеве, в нас мало людей знає, які цим займаються, але зазвичай це дуже штуки, які ну, взривають мозок, бо, наприклад, тут зверху ви бачите весь код, який знадобився для того, щоб відрендерити цю штуку. І це без жартів весь код, типу вся математика, яка була потрібна, щоб зрендерити щось схоже на квітучу сакуру. І там немає текстур, немає ніяких прихованих ще модулів. Це от буквально вся математика, яка там потрібна. Да? І цих артів дуже багато, вони дуже суперкреативні, і це, мабуть, найбільш математичне, що я знаю у фронтенді, тому я вирішив швидесенько показати вам декілька варіантів, як ці штуки анімуються. Типу, тут взагалі це прям вода і скелі, і все таке. В надії, що може когось вас це зацікавить, і хтось спробує це робити і спробує заборитися в цю тему. От, наприклад, я обрав більш простий варіант, бо в складних там кількість математичних ідей перевищує просто взагалі будь-які можливі штуки, це на цілий, цілу доповідь буде. Тобто, як це роблять? Це все шейдери. Типу, це все шейдери, які виконуються в кожному пікселі вашого екрану. Якщо весь цей код, що ви бачили, заб'ютіфаїти, щоб було видно весь код, він буде такий. Насправді, звичайно, цей код можна сильно стиснути, і, типу, щоб він займав набагато менше місця. Наприклад, так. <laughs> Я просто не втримався, вибачте. І, коротше, Суть в тому, що кожен піксель екрану виконується якась функція, і оця функція, цю функцію пишуть ці люди, яка виконується в кожному пікселі вашого екрану. Ідея цієї функції, що крізь кожен піксель ми стріляємо промінем якимось. І цей промінь іде покроково, типу він там метр пройшов, типу зібрав значення, метр пройшов, зібрав значення. І, ну, виглядає це десь якось так, ця модель абстрактна. І нагадаю, це все оці там сто п'ятдесят символів, що ми бачили, це все в них зашито. І м, ідея в тому, що так, ми стріляємо цей array, але в нас є оці signed distance field штуки, і ми маємо мати якусь сцену, тобто ті кола, квадрати або написи D O U, які є, але в три де-просторі. І в даному випадку, для того, щоб відрендерити цю сцену з, світ... з штуками, які світяться, просто якісь lights, е, сцена виглядає насправді отак. Це довжина косинусу від тривимірного вектора. І це, типу, таке, що довжина косинусу від тривимірного вектора, але це насправді, якщо в двох вимірах це візуалізувати, це виглядає таким чином. Тобто це просто косинус від ікса і ігрека, і це як ніби два косинуса просто вийшло, і все. Але по факту, хоч це і не кола справжні, бо вони, бачите, стають більш квадратні, коли вони збільшуються, цього достатньо, щоб відрендерити оці штуки. Тобто це таке математичне наближення, лайфхак, щоб ці штуки зробити. І по факту, коли ми потім рендеримо цю сцену, ми отримаємо нескінченну кількість таких кружочків, які світяться, через те, що косинус просто нескінченний, і ми взяли його від всього простору. Але для того, щоб це обмежити, знову ж таки використовується просто математична функція, яка бере максимум від цього косинуса і квадрата, точніше куба в даному випадку, який обмежує ці границі. І ми, зрештою, отримаємо просто вирізку з цього нескінченного кола, поля об'єктів, просто маленький куб отримується. Але як же це, ну, тобто, взагалі, звідки береться цей колір для цих кубів? Кожен з цих промінів, коли він подорожує в цьому три де-просторі, на кожному етапі він е, розраховує оцю відстань цього поля відстаней. Да? Тобто тут в даному випадку бачите одне коло і якийсь об'єкт змерджений. І на кожному кроці ми знаємо відстань до цього об'єкта. Так от цей алгоритм, він просто до кольору додає одиниця, поділена на оці відстані. І це, типу, чому це так відбувається? Бо якщо ти будеш дуже близько до об'єкта, одиниця розділити на щось маленьке, це буде нескінченність. Тобто це буде біле. Якщо це будеш далеко від об'єкту, то одиниця розділити на там сто, це буде щось маленьке, тобто майже нуль, тобто чорне. І типу, таким чином, акумулюючи ці всі відстані, ми отримаємо зрештою те, що ми бачимо на екрані. І, але насправді ми отримаємо те, що ми бачимо зліва, такий суперзасвічений куб, бо там дуже багато буде цих нескінченне поле наших об'єктів, і для того, щоб це е, нормалізувати таким чином, щоб, бо там від, типу, числа нескінченності сягають там, мільйонів, да, бо ми дуже близько до цих об'єктів. Щоб це оптимізувати, треба буде використати гіперболічний тангенс. Я знаю, це страшно звучить, але вирішив, що це кінець вже презентації, і ви готові до гіперболічного тангенсу. І він нормалізує, він просто все з нуля до нескінченності переводить в нуль одиничка, і ми нарешті бачимо ці світящіся об'єкти. І це все, так, гіперболічний тангенс, я вирішив великими літерами написати, бо це варто того. І це все створює нам просто цей grid об'єктів, які світяться. І нагадаю, що з точки зору коду, там от всього там пару строчок коду, який був використаний в цій штуці. І це, ну, для мене максимально математично. І, звісно, це абсолютно непрактична штука, тобто навіщо вам робити світящіся ці кульки, це дуже рідке замовлення. Але кількість технік, які тут використані, вони прям максимально передають навчання математиці у фронтенді і у вебі. Ну і можна робити всякі прикольні різні штуки, які мерджаться, програють одна між іншою, дуже, дуже гарно виглядають. І що я хотів цим сказати, що вам треба, ну, типу, іти за тим, що неможливо, бо, типу, результат отримати це недостатньо, мені здається, круто. Сам процес цей навчання чомусь неможливому дуже багато дає. Багато людей кажуть, що вони не знають математики, тому вони не можуть цим займатися. Але це найкращий спосіб вивчити математику насправді. Якраз спробувати ці штуки робити, бо ви їх бачите. Ну, я закінчу тим, що Ніцше сказав, що головне – це не кінець е, музики, а те, як вона звучить. Але насправді в нього була ця цитата трохи довше. Він казав, що але якщо мелодія ніколи не закінчиться, то вона теж не набуде ніякого сенсу, не набуде своєї мети. Тому я закінчу і дякую вам.